Манера спілкування з людьми на публіку — це ти коли ведеш якусь лекцію, я не знаю, десь дійсно на публіці знаходишся, да, перед кимось виступаєш, і там, понятне діло, ти не можеш щось там, блядь, вести, розказувати і їсти того самого хот-дога. А тут, розумієш, блін, моя аудиторія для мене це як мої, ну, скажімо так, друзі, да, кенти. Ну, ти з кентом можеш общатися і їсти хот-дог? Та, звісно, можеш. Що ти хочеш сказати, коли ти їсиш, ти закриваєшся, щоб тебе ніхто не бачив, і мовчиш? Ну, може і так, не спорю, є і люди з таким характером. В мене, ну, чому я тобі написав прямо так, що спробуй пожити в моєму ритмі життя. В мене немає вільного там тих пару хвилин часу буває для того, щоб дійсно просто сісти, спокійно з'їсти хот-дога і перекусити. Коли ти снідаєш зранку, їдеш, блін, на роботу, постійно в тебе на протязі дня є якісь моменти, і ти вже от десь ближче до кінця дня знайшов тих 5 хвилин буквально часу, щоб зробили тобі того хот-дога, і то, поки мені робили хот-дога, я мив машину, і той хот-дог, поки пішов його забирати, він же був такий напівхолодний, розумієш? І ще в мене було купа справ, по яким я мав летіти. Так що таке, не подобається. Ну, то не подобається тобі. Ну не дивись. Ті, кому подобається, хай дивляться. Це ж таке, то що ніхто не змушує тебе це дивитися. Це ж не по телевізору показують, правильно? І то по телевізору можеш теж канал переключити і не дивитися. А тут все дуже просто. Свайп, і все, і відео в тебе нема.